Четверо в ліфті, не рахуючи музи. Це видавничий проект такого собі Алекса Конічіви і видавництва «Піраміда». Своєрідний постмодерний роман про історію з багатьма невідомими і не широко відомими, зрозумілими і часом не дуже подробицями, інтелектуальними жартами це отримає той, хто візьме до рук цю книжку. Найцікавіше в ній, як на мене, це шрифт, немов би виконаний на друкарській машинці. А най-най-найбільша особливість у способі піару книжки. Про нього я розповім після того, як разом із вами посмакую фрагментом зачину роману про одного з його головних героїв – ліфт. Гарний ліфт. Він навіть має ім'я. Працівник заводу-виробника свого часу біля панелі з кнопками з гордістю прикрутив металеву до блиску відполіровану табличку, на якій зазначалося «Одін XB 140507». Деякі з постійних його пасажирів зауважили цей напис і звертаються до нього по імені Одін. Наприклад, «Ну, Одін, закривай швидше двері і поїхали», або «Привіт, Одін, як справи?». Чи називають його Одін при розмові з іншими його постійними пасажирами. Наприклад, «Наш Одін сьогодні особливо галантно відкриває двері», або «Видно, Одін за день дуже втомився, ледь доповзли на наш поверх». На їхній поверх, може, ліфт і не доповзає, а до нашого міста четверо в ліфті, не рахуючи музи, прибули в рамках безпрецедентної акції всеукраїнського буккросингу «Мандри книги». За задумом піарників книжки, серед яких, судячи з усього, першу скрипку грає автор Алєкс Конічіва, він же Сергій Трухімович, ця книжка за 91 день має відвідати 26, а з Кривим Рогом 27 міст України і бути публічно прочитаною на центральних вулицях цих міст. Фотозвіти про мандри цієї книжки розміщуються у спеціально створених групах кількох соціальних мереж. Кривий Ріг долучився до цієї акції. Публічне читання заплановане на 6-7 листопада. А такий цікавий досвід пропаганди власних видань пропоную взяти на озброєння усім місцевим авторам.